Вітаю! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео я покажу, як зробити силянку з бісеру з таким візерунком в формі трикутників. Застібка карабін, але можна додати і щось інше. Ось покажу форму силянки поближче. Одразу скажу, що в мене тут не дуже рівний бісер, але хотілося вам швиденько зняти таке відео, в такій кількості іншого бісеру не було. Тому, як кажуть, зроблене краще ідеального. Якщо ж ви повторите цей візерунок на чешському бісері, то буде ще гарніший результат. Розмір прикраси. Ширина в найбільшому місці 5,5 см. В довжину я робила 34 см. Саме на цю довжину я назву кількість необхідного бісеру. Раджу використовувати чешський бісер Преціоза 10 розміру. Всього у мене пішло 42 грама. Нитки для бісеру беріть титан 60, це перевірений варіант. Підходящого кольору у мене були тільки такі японські, тож спробую на них. Для початку відрізаю 1,5 метри нитки, вставляю в голку для бісероплетіння в один шар без вузлів. Ще беру стоп намистинку, можна замінити її і на звичайну бісеринку. Спускаю її, залишивши кінчик сантиметрів 25. Вставляю голку так, щоб зафіксувати намистинку. В кінці роботи ми її знімемо. Має бути короткий кінець, намистинка та довгий кінець з голкою. Починаємо набирати полотно. Спочатку нанизую 30 бісеринок, спускаю їх до стоп намистинки, голка знаходиться знизу. Підступаю знизу 11 бісеринок, в 12-ту вставляю голку в напрямку до стоп намистинки. Має вийти петля. Підтягую її. Далі набираю 5 бісеринок, голку вставляю в напрямку вверх, в шосту, сьому, восьму, дев'яту та десяту вільну бісеринку від попередньої петлі. Тобто 5 бісеринок відступаю, а в 5 наступних вставляю голку. Набираю 3 бісеринки, вставляю в четверту вільну бісеринку вверх.
Набираю 3 бісеринки, перевіряємо, має залишитись 4 бісеринки. Вставляю голку вверх в саму крайню бісеринку. Тепер все добре підтягую до стоп намистинки. Отвори я ще називатиму комірками. Набираю 3 бісеринки, голку вставляю вниз в середню бісеринку крайньої комірки. Це друга вільна бісеринка. Нанизую 3 бісеринки, голку вставляю вниз в середню бісеринку наступної комірки. Це також друга вільна бісеринка. Набираю 8 бісеринок, голку завожу вниз в середину наступної петлі. Там дужка з 5 бісеринок, тож середина – це третя бісеринка. Набираю 5 бісеринок, голку вставляю вниз в третю, якщо рахувати зверху вільну бісеринку. Додаю 11 бісеринок. Дві перші бісеринки відступаю, в третю проходжу голкою в напрямку вверх. Знизу має вийти петля. Нанизую 5 бісеринок, голку вставляю вверх в середину найближчої дужки. Набираю 5 бісеринок, вставляю голку вверх, пропускаю 2 бісеринки, в наступні 5 вставляю. Зверху ще має залишатись одна вільна бісеринка.
Не забуваємо добре все підтягувати. Нанизую 3 бісеринки, голку вставляю вверх в середню бісеринку найближчої дужки. Набираю ще 3 бісеринки, голку завожу вверх в середню бісеринку самої крайньої комірки. Набираю 3 бісеринки, вставляю вниз в середню бісеринку комірки. Додаю 3 бісеринки, голку завожу вниз в середину комірки. Нанизую 8 штучок, голку вставляю вниз в середню з 5 бісеринок. Набираю 5 бісеринок, вставляю їх вниз в середню бісеринку найближчої комірки. Нанизую 5 штучок, голку вставляю вниз в третю, якщо рахувати зверху вільну бісеринку. Тепер додаю 11 бісеринок, дві перші відступаю, в третю проходжу голкою в напрямку вверх. Цю петлю підтягую до решти плетіння. Набираю 5 бісеринок, вставляю їх вверх в середню бісеринку найближчої комірки. Додаю 5 бісеринок, голку вставляю вверх в середню бісеринку найближчої комірки. Набираю 5 штучок, голку вставляю вверх, знизу відступаю 2 бісеринки, в наступні 5 проходжу.
3 бісеринки вставляю вверх всередину комірки. Ще 3 бісеринки вставляю вверх всередину самої крайньої комірки. Набираю 3 бісеринки, завожу вниз в середню бісеринку дужки. Додаю 3 бісеринки, голку вставляю вниз в середину комірки. Нанизую 8 штучок, голку вставляю вниз в середню з 5 бісеринок. Набираю 5 бісеринок, вставляю їх в напрямку вниз в середню бісеринку найближчої комірки. Нанизую 5 штучок, голку завожу вниз в третю, якщо рахувати зверху вільну бісеринку. Набираю 5 бісеринок, голку завожу вниз в третю зверху вільну бісеринку. Додаю 5 бісеринок, саму крайню відступаю, в другу за нею проходжу голкою в напрямку вверх. Набираю 6 бісеринок, голку завожу вверх всередину найближчої дужки. 5 бісеринок вплітаю всередину дужки, рухаюсь в напрямку вверх. Додаю ще 5 бісеринок, вставляю голку вверх всередину комірки. Набираю 5 штучок, голку вставляю вверх, знизу відступаю 2 бісеринки, в наступні 5 проходжу.
Три бісеринки вставляю вверх всередину комірки. Ще три бісеринки вставляю вверх всередину самої крайньої комірки. Це вже найширша ділянка візерунку. Нанизую 3 бісеринки, вставляю їх вниз в середню з 3 бісеринок. Ще 3 бісеринки, голку вставляю вниз всередину наступної комірки. Набираю 8 бісеринок, завожу їх в середню бісеринку комірки, там де 5 бісеринок. Вплітаю 5 бісеринок. Ще 5 бісеринок, рухаємось вниз. Набираю 5 штучок, голку вставляю вниз в третю, якщо рахувати зверху бісеринку. Нанизую 5 бісеринок, голку завожу вже вверх всередину найближчої дужки. Вплітаю 5 бісеринок, рухаємось вверх. Ще додаю 5 штучок. Набираю 5 бісеринок, 2 бісеринки відступаю, в 5 наступних проходжу голкою вверх. Вплітаю 3 бісеринки. Ще 3 бісеринки, голку вставляю вверх всередину крайньої комірки. Нанизую 3 бісеринки, вставляю їх вниз в середню з 3 бісеринок.
Ще набираю 3 бісеринки, голку завожу вниз всередину наступної комірки. Додаю 8 бісеринок, завожу їх в середню бісеринку комірки з 5 бісеринок. Вплітаю 5 штучок, рухаюсь вниз. Ще 5 бісеринок. Нанизую 5 бісеринок, голку завожу вже вверх всередину найближчої дужки. Вплітаю 5 бісеринок, рухаємось вверх. Набираю 5 бісеринок, 2 бісеринки відступаю, в 5 наступних проходжу голкою вверх. Вплітаю 3 бісеринки. Ще 3 бісеринки, голку вставляю вверх всередину крайньої комірки. Набираю 3 бісеринки, вставляю їх вниз в середню бісеринку найближчої комірки. Додаю ще 3 бісеринки, голка направлена вниз. Набираю 8 бісеринок, завожу їх вниз в середню бісеринку дужки з 5 штучок. Вплітаю 5 бісеринок, рухаючись вниз. Набираю 8 бісеринок, голку вставляю в напрямку вверх в середню бісеринку найближчої дужки.
Набираю 5 бісеринок, 2 бісеринки відступаю, в наступні 5 проходжу голкою в напрямку вверх. Вплітаю 3 штучки вверх. Та ще 3 бісеринки. Голку завожу всередину крайньої ячейки. Це ми виконали один рапорт, тобто частину візерунку, яка буде постійно повторюватись. Можете відмотати це відео на час, вказаний на екрані, та повторити дії. Тут я вже трохи проплела, та зараз хочу показати вам, як закріпити нитку та як додати нову. Рекомендую робити це, коли дійшли до верхнього краю полотна. Як на мене, так саме зручніше. Завожу голку трохи далі в плетіння. Тепер з-під низу вставляю голку, щоб утворилась петля. В цю петлю 2 рази проходжу голкою в однаковому напрямку. Повільно затягую, має утворитися вузлик. Щоб сховати цей вузлик, я вставляю голку далі в плетіння та затягую туди цей вузол. Ще раз з-під низу вставляю голку, так, щоб утворилася петля. 2 рази проходжу голкою в цю петлю. Акуратно затягую. Вузлик, що утворився, для того, щоб його сховати, вставляю голку далі в плетіння. Повторюю ці дії третій раз. Після цього кінчик нитки відрізаю. Беру новий відрізок нитки, також 1,5 метри, вставляю в голку в один шар без вузлів. Вибираю місце між бісеринками, протягую туди нитку, залишаю невеличкий кінчик.
Зав'язую 2-3 вузлики. Голку вставляю далі в плетіння, щоб сховати цей вузлик. Загалом веду нитку наверх полотна. Роблю з-під низу петлю, вставляю туди голку 2 рази. Повільно затягую, ховаю цей вузлик далі в плетіння. При бажанні можна повторити дії та ще раз зробити фіксацію нитки. Вивожу голку в ту бісеринку, на якій ми закінчили. Тут легко перевірити, бо візерунок такий, що зверху всюди торчить по одній бісеринці. Короткий кінчик відрізаю. Все, можемо продовжувати набирати довжину силянки. Для себе я набрала 34 см довжини, це вийшло 14 рапортів. І на це пішло 42 грами бісеру. Закінчуємо симетрично початку. Застібка в мене тут буде карабін з ланцюжком. Зараз швиденько покажу спосіб кріплення. Роблю крок назад, нанизую одну частину застібки, голку вставляю звідки вийняла. Тепер важливо закріпити нитку дуже добре саме в місці біля застібки та загалом з краю полотна. Закріплюємо так, як вже показувала в цьому відео. Одна сторона готова, з іншої сторони знімаємо стоп намистинку, туди вдягаю голку, роблю крок назад, нанизую другу частину застібки та повторюю все те, що й з іншого краю.
Мені подобається ланцюжок тим, що прикрасу можна регулювати на шиї, особливо якщо робите силянку не для себе. Ось що у нас сьогодні вийшло. Чекаю з вас обов'язково вподобайку, а з мене буде нове відео.